Привиди минулого, що можуть дати про себе знати. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. 1921 рік. Флоренс Кеткарт – відома письменниця та авторка статей про надприродні містифікації. Жінка співпрацює із поліцією і займається тим, що викриває шарлатанів та розвінчує потойбічні явища. З'ясовується, що Флоренс почала займатися цим після того, як втратила свого нареченого під час Першої світової війни. Вона, так би мовити, полює на привидів, сподіваючись знайти справжнього мага і повернути або бодай ще раз побачити свого коханого. Однак вже довгий час жінка натикається лише на шахраїв. Котрогось дня до неї заходить Роберт Мелорі, вчитель із школи-інтернату для хлопчиків. Він каже, що у школі відбулося щось потойбічне, отож просить Флоренс допомогти із цим. Роберт розповідає, що 20 років тому інтернат був приватним будинком і ходили чутки, що там вбили дитину. Злочинця так і не знайшли і справу закрили. А 3 тижні тому помер один із учнів – Волтер. За кілька днів до цього він приходив до директора і казав, що бачив привид померлого хлопчика. При цьому сам учень був страшенно наляканий. Флоренс питає, як Волтер знав, як саме виглядала дитина, яку, можливо, вбили 20 років тому. Роберт показує їй щорічні фотографії учнів інтернату. На кожній світлині збоку видно напівпрозорого розмитого хлопчика, а на останній фотографії той з'явився у вікні школи. Флоренс каже, що це все дурня. Скоріш за все, хтось із учнів просто перебігав із місця на місце, доки робився кадр, і нічого потойбічного у цьому немає. Та Роберт з нею не погоджується. Він каже, що учні інтернату страшенно налякані. Усі вони чують дивні крики і звуки. Чоловік благає жінку взятись за розслідування, і врешті-решт Флоренс погоджується. Разом із Робертом Флоренс відправляється у школу-інтернат. Прибувши на місце, Роберт знайомить Флоренс із шкільною економкою Мод Гіл. Чоловік каже, що вона надто близько прийняла до серця усе, що відбувається. Мод каже Флоренс, що вона прочитала її книгу разів з 10, тому вона дуже рада бачити жінку у стінах школи, і їй дуже приємно познайомитись із такою освіченою леді. Крім цього, Мод говорить, що хоче знати, що відбувається. Вона працює у школі вже 14 років і не вірить у привидів, але тут щось не так. Потім Роберт знайомить Флоренс із директором школи отцем Перслоу, а після цього відводить її у їдальню та інші місця, де учні бачили привида. Флоренс оглядає місце, де знайшли мертвого учня. Вона знаходить там іграшкове око, і Мод приносить ведмедика, якого хлопчик завжди носив із собою. В якийсь момент Роберт просить Мод показати усе далі, а сам іде у свою кімнату. Чоловіку стає погано, йому стає важко дихати, а усе його тіло починає труситись. Тим часом Мод показує спальню хлопчиків. І Флоренс дізнається, що над Волтером часто знущались. Він був астматиком, через що потерпав від насмішок. Далі Флоренс іде на урок і розпитує учнів про привида. Один із хлопчиків описує його. Він каже, що примара мала викривлене обличчя і постійно кричала. Він просить Флоренс знайти і вбити цього привида, Отож вже ввечері жінка береться за розслідування. Вона розставляє усю свою апаратуру та розкладає пастки для так званого привида, або, як каже сама Флоренс, для того, хто грає його роль. Коли настає ніч, усі лягають спати, усі, крім Флоренс. Чекаючи на привида, жінка помічає невеличкий отвір у стіні. Заглянувши у нього, Флоренс бачить Роберта у ванній. Коли той підводиться, вона помічає якесь поранення на його нозі, а потім чоловік, закриваючи собі рот, починає ножем ще більше ранити свою ногу. Несподівано спрацьовує одна із пасток, встановлених Флоренс, тому жінка поспішає туди. На підлозі вона знаходить малюнок повішеної дівчинки, а спустившись на поверх нижче, бачить розбиту склянку та відбитки пальців на вікні. Несподівано позаду неї хтось пробігає. Флоренс помічає того самого привида, який втікає нагору. Виявляється, привид потрапив у ще одну пастку і забруднив ноги. Ідучи за залишеними слідами, Флоренс потрапляє в господарську кімнату, де знаходить багато білих простирадл. Жінка йде далі шукати того, хто це все влаштовує, і помічає у коридорі макет школи. Коли вона його оглядає, поряд з'являється привид, точно такий, як описували учні, із викривленим обличчям. Але щойно Флоренс обертається, той зникає. Раптом жінка помічає чиюсь постать і біжить до неї. Та це виявляється всього лише Роберт, який почув шум і вийшов перевірити, чи все гаразд. Наступного ранку Флоренс оглядає ступні учнів і знаходить того самого привида – Віктора Перрі. Не змігши далі брехати, Віктор зізнається, що потерпає від знущань своїх однокласників. Хлопці сказали, що припинять його зачіпати, якщо він прикинеться привидом. Однак Віктор клянеться, що тієї ночі, коли помер Волтер, він цього не робив. Він не винен у смерті хлопця. Флоренс каже, що, можливо, тоді це зробив інший учень. Вона згадує, що бачила ще якогось хлопчика унизу біля макету школи. Але двоє розбишак запевняють, що там більше нікого не було. Вони змусили прикинутись привидом лише Віктора. Один із вчителів, Малкольм Макнейр, каже, що в будь-якому випадку хлопців треба покарати і чим сильніше відлупцювати. Але Флоренс не дає цього зробити. Вона каже, що Малкольм уже і так занапастив одну дитину. Жінка пояснює, що одразу звернула увагу на хворобливий стан вчителя, а також на те, що він п'є лікувальний бальзам із дуже специфічним запахом, таким же запахом, що вона відчула на іграшковому ведмедику. Під тиском колег Малкольм зізнається, що вирішив покарати Волтера за плітки про привида. Уночі він залишив хлопчика самого постояти на вулиці і подумати над своєю поведінкою. Але чоловік каже, що й не думав, що можливо померти від страху. Та Флоренс відповідає, що від страху може й ні, а от від сильного нападу астми, спричиненого стресом, переживаннями та тим же страхом, запросто. Усіх присутніх ошелешує почуте, і отець Перслоу каже, що немає вибору, окрім як звільнити Малкольма. Довівши, що боятись нічого, Флоренс вирішує покинути школу. Перед від'їздом вона йде прогулятися околицями і у лісі зустрічає дещо дивного наглядача Едварда Джада.
Той каже, що ця історія із привидом – черговий успіх Флоренс та крах життя Малкольма, який і так багато чого пережив. А потім Джад дає жінці дещо погрозливу пораду остерігатись живих, а не мертвих. В цей же час школа закривається на канікули і по учнів приїжджають батьки. Єдиними мешканцями залишаються Роберт, Мод і Том, учень, чиї батьки, як він каже, живуть в Індії і дуже рідко по нього приїжджають. Флоренс же йде далі і приходить до озера. Вона вирішує закурити і випадково впускає у воду портсигар, що належав її нареченому. Жінка тягнеться за ним і несподівано з води її хапає якась рука. Флоренс вирішує, що їй примарилось, і переконує сама себе, що там нічого немає. Та в якусь мить жінка непритомніє і падає у воду. На щастя, її рятує Роберт. Гріючись на кухні, Флоренс знайомиться із Томом. Він розповідає про своїх батьків і про те, що у Індії вони бачили тигрів. У свою чергу Флоренс розповідає, що колись була в Африці і бачила левів. Один із них навіть напав на неї, та її врятував вождь племені. Вона показує залишені твариною шрами, а також каже, що африканці звали її Мовозі. Це прізвисько означало «біла лялька». Потім Флоренс каже Мод, що буде збиратись додому, однак економка просить жінку залишитись. Мод занепокоєна психічним станом Флоренс і навіть думає, що це була спроба самогубства, але та все переконує, що впала у озеро випадково. Потім Флоренс іде у ванну, де зустрічається із Робертом, той, схоже, розділяє думку економки. Залишившись наодинці, Флоренс приймає гарячу ванну і раптом згадує про отвір у стіні. Жінка поспіхом встає і накидає рушник, але потім скидає його і оголеною повертається до отвору. Вона говорить, що знає, що Роберт за нею спостерігає, і просить його не йти. Флоренс повільно підходить до отвору і, заглянувши в нього, бачить те саме викривлене обличчя привида. Злякавшись, жінка біжить нагору, щоб впіймати того, хто це робить. У кімнаті Флоренс нікого не виявляє, однак вона із жахом бачить той самий макет школи, який незрозуміло як опинився на горі. Жінка із острахом заглядає в крихітні віконця, і цього разу макет виявляється непорожнім. Всередині вона бачить крихітні фігурки мешканців школи, які відтворюють нещодавні події. Її полювання на привида, поранену ногу Роберта, викриття Віктора та навіть її, що прямо зараз заглядає у макет. Позаду своєї фігурки Флоренс бачить фігурку хлопчика. Вона різко обертається та ззаду нікого не виявляється, лише із гуркотом зачиняються двері в кімнату. З огляду на все це, Флоренс вирішує залишитись у школі ще на якийсь час. Вона просить допомоги у Роберта і каже, що пояснила ще не все надприроднє, що тут відбувається. Жінка йде в коридор, розпитуючи Роберта про смерть хлопчика 20 років тому. За ними йдуть Мод із Томом. Раптом хлопчик бачить, що один із пристроїв починає зашкалювати. Помітивши це, Флоренс пояснює, що це диференціальний термометр. У цьому боці коридору раптом стало значно холодніше.
Оскільки колись це був приватний будинок, Флоренс досліджує стіну і виявляє приховані дверцята. Вона потрапляє у невеликий сховок, де знаходить старі іграшки, серед яких моторошний кролик, що співає безглузду дитячу пісню. Том лякається і каже, що боїться, аби привид не прийшов за ним. Та Флоренс обіцяє, що все буде гаразд, після чого просить Роберта закрити школу, аби вона змогла усе дослідити. Готуючи обладнання, Флоренс бачить Тома. Хлопчик просить дозволу посидіти із жінкою і зауважує, що вона виглядає дуже самотньо. Він каже, що дуже добре розбирається в людях і питає, чи мала Флоренс когось близького. Жінка відповідає, що у неї був наречений, якого вона дуже сильно кохала. Це були такі сильні почуття, що вона їх злякалась і в якийсь момент зробила дещо безглузде. Вона написала чоловіку лист, у якому порвала із ним, і сказала, що не зможе за нього вийти. Невдовзі після отримання цього листа хлопець загинув. Тому так, вона дуже самотня. Цю розповідь підслуховує Роберт. Він розуміє, що Флоренс займається цими розслідуваннями, щоб знову і знову доводити собі, що потойбіччя не існує, і її нареченого не повернути. Роберт каже Флоренс, що це як вганяти лезо дедалі глибше у рану. На що жінка відповідає, що він не має права її повчати, адже сам роз'ятрює власну рану, ніби виправдовуючись за те, що вижив. Чоловік відповідає, що Флоренс нічого про це не знає. Флоренс знову починає досліджувати школу і раптом бачить, як чиясь постать пробігла на вулиці. Одразу після цього її прилади починають дивно себе поводити. Позаду жінки хтось з'являється, а поруч вона бачить туфлю. Раптом дитячий голос, дуже схожий на Томовий, починає гукати мова Зі, а зі сходів скочується м'ячик. Флоренс гукає Тома і каже, що знає, що це робить він. Та виявляється, в цю мить Мод навчала Тома розкладати пасьянс. Флоренс чує дитячий сміх і біжить на звук. Несподівано перед нею з'являється якийсь чоловік із дробовиком і починає стріляти просто в жінку. Злякавшись, Флоренс кричить і падає на підлогу. До неї прибігають Мод і Том, а дивний чоловік із зброєю зникає. Флоренс накидається на Тома і звинувачує його в тому, що відбувається. Але хлопчик кричить, що це не він, що він нічого не робив, після чого у сльозах втікає. Увечері, трохи заспокоївшись, Флоренс іде до Роберта і розповідає про чоловіка з дробовиком. Вона каже, що той справді перед нею з'явився, і вона це доведе, але їй треба допомога. Вона налаштовує апаратуру і проявляє знімки, зроблені на місці появи примари. Ніякого чоловіка на фотографіях не виявляється. Проте на останньому фото Флоренс бачить у кутку того самого хлопчика-примару, що з'являвся на світлинах із учнями інтернату. Флоренс не розуміє, що відбувається, і у відчаї кидається до Роберта. Вони цілуються, а потім пристрасть бере над ними гору, і пара займається коханням. Трохи пізніше починає дзвонити дзвоник, і Роберт іде перевірити, що сталося. Флоренс залишається лежати у ліжку, як раптом із подушки, на якій лежав Роберт, з'являється чиєсь обличчя.
Налякана жінка починає гамселити по ній і розриває подушку на шматки, а потім із купи пір'я тремтячими руками дістає той самий портсигар, що раніше впустила у воду. Тим часом Роберт іде у східну спальню, з якої лунав сигнал, і хтось замикає чоловіка в кімнаті. Флоренс виходить на вулицю подихати свіжим повітрям і зустрічається із Джадом. Виявляється, той ненавидить Роберта за те, що він має звання героя війни, а щойно він через вікно побачив його у ліжку із Флоренс. Озлоблений ревнощами і заздрістю Джад нападає на Флоренс. Він вдаряє її і відтягує у ліс. Там чоловік вирішує зґвалтувати Флоренс, яка відчайдушно намагається відбитись. Раптом просто над жінкою з'являється примара, що страшенно лякає Джада. Той відскакує в сторону, і Флоренс цим користується. Вона вдаряє чоловіка прикладом його ж рушниці і біжить до школи. Біля входу її зустрічають Мот і Роберт, якому все ж вдалося звільнитись з кімнати. Флоренс коротко розповідає про те, що сталося, і каже, що, схоже, вбила Джада. Роберт наказує Флоренс іти у школу, а сам біжить у ліс, щоб знайти тіло Джада. Жінка просить не розповідати Тому про те, що сталося, але Роберт не розуміє, про кого йде мова. Він каже, що у школі залишилися лише вони та Мот, ніяких дітей тут немає. Флоренс заходить у школу і знову чує, як Том кличе її Мовазі. Вона помічає про відчинені потаємні двері і, зайшовши в них, потрапляє в підземні коридори. Спустившись вниз, Флоренс знову бачить макет притулку, і за мить до неї виходить Том. Він каже, що жінка вже почала згадувати, отож просить її не зупинятись. Глибоко поховані спогади Флоренс починають спливати на поверхню. Виявляється, колись її родина жила у цьому будинку, що тепер став інтернатом. Котрогось дня маленька Флоренс стала свідком сварки її батька із матір'ю. Той вимагав, щоб жінка народила йому сина, його наступника. Чоловік не зважав на переконання жінки, що цього неможливо передбачити, і просто скаженів. Врешті-решт він вистрілив у неї зі свого дробовика. Свідком цього стала Флоренс, і чоловік почав полювати і за нею. Батько кликав її лагідним словом Маусі, доки дівчинка ховалась у потаємних ходах будинку. Виявилося, батько знав місце, де часто любила сидіти Флоренс, отож став цілитись туди. Та в той момент, крім Флоренс, там ховався ще й Том, який, як з'ясовується, був позашлюбним сином чоловіка, і народила його їхня економка Мот. Прагнучи вбити доньку, чоловік вистрілив, але випадково попав у Тома. Зрозумівши, що він накоїв, батько Флоренс вбив і себе. А мозок дівчинки, що стала свідком усіх цих смертей, просто стер ці жахливі спогади, замінивши їх спогадами про дитинство у Африці. Вийшовши на гору, Флоренс стикається із Мот. Жінка радіє, що Флоренс нарешті все згадала. Виявляється, саме вона наполягла, щоб Роберт запросив Флоренс в інтернат, бо Том сумував за сестрою. Мот каже, що чомусь теж може бачити Тома, і саме вона спеціально просила його лякати Флоренс, аби та пригадала дитинство. Мот говорить, що дуже любила обох дітей і після трагедії хотіла стати опікуном Флоренс, але їй не дали дозволу цього зробити, віддавши дівчинку у прийомну сім'ю. Сама ж Флоренс, пригадавши Тома, каже, що теж дуже любила свого зведеного брата, і їй шкода, що все так склалось. Пізніше Флоренс зустрічається із Робертом і про все йому розповідає. Чоловік зізнається, що теж бачить привидів.
Він бачить примари своїх військових товаришів, і саме після їхніх візитів він роздирає свою рану, розплачуючись таким чином за те, що лишився живим. Коли чоловік відходить, Мод пропонує Флоренс випити за те, що все закінчилось. Та виявляється, жінка отруїла напій для того, аби вони удвох змогли приєднатись до Тома. Втрачаючи свідомість, Флоренс встигає покликати Роберта і попросити його принести щось для блювоти. Чоловік кидається до аптечки і намагається знайти потрібні ліки. В цей час Флоренс кличе Тома. Вона каже, що дуже його любить і дуже за ним сумує. Однак її душа не буде щасливою, якщо вона помре зараз. Вона каже, що хлопчик вміє переміщуватись в будинку за лічені секунди, отож благає його не дати їй померти. Врешті-решт Том погоджується. Він за мить опиняється біля аптечки і приносить Флоренс потрібний препарат. Жінка випиває його і каже, що тепер їй треба поспати. Коли ж на кухню повертається Роберт, то бачить непритомну Флоренс, біля якої стоїть пляшечка із ліками. У наступній сцені показано, як Флоренс ходить по школі, в яку на новий семестр повертаються учні. Жінка проходить повз кількох дорослих, але її ніби ніхто не помічає. Флоренс підходить до Роберта і ділиться із ним сигаретою. Вона каже, що не бачить Мод і Тома, але це не означає, що вони будуть забуті. Потім Флоренс вітається із хлопчиками, що раніше бачили привида. А тоді жінка йде, цілуючи Роберта на прощання і говорячи, що зустрінеться з ним у суботу. Думки щодо того, вижила Флоренс чи все ж Роберт говорив із її привидом, у глядачів розділяються. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!